Не знаю, чи що.
Але промис, промисел є плюс. Якщо він буде займатися промислом, він буде зобов'язаний тут зариблювати. Дуже суттєво зариблювати. То наука розробляє режим відносно квот, ну не квот, а відносно того, що вони виловлюють, вони відповідно на кінці року зариблюють ще більше, для того, щоб на наступний рік на відтворення водних живих ресурсів.
Ну так, можна сказати, так, власне, виловив і то і зарибив. І ти мальком.
Да, але виловив товарну рибу, а зарибив мальком.
І воно процес виростання і так далі.
О, ну то якщо, якщо він виловив тонну, то тонну малька закинув.
Ну там наука розробляє той режим, воно відповідно все там, там ще більше виходить.
Там наука розробляє той режим. То буде, як би сказати, то є С Т Р Г, спеціальне товарне рибне господарство.
Угу.
Тут можна вводити і спортивне рибальство, допустимо, тут працюють бригади на, воду, на, на воді, е, спеціальні бригади, на човнах, виловлюють рибу сітками, сітки, сітки бірковані і так далі, ми на ними ведемо на
Виловлюють рибу, здають на приймальний пункт, і то все йде в державу, в дохід держави.
Тобто сітки, якщо, якщо зараз от, е, хлоп, хтось з хлопців сітку витягує, то, то браконьєрство.
То є браконьєрське.
А тоді вже е, будуть якісь зони лову, там, де е, на човні. Е,
ділянки визначені і так далі.
Всі сітки будуть побірковані Держрибохороною, визначений там вічко, якесь
угу.
Вихід на воду, вихід з води, зважування і так далі, все, при-, приймальний пункт, все, все, все.
розмір, час, місце, все буде видно.
Так як зараз є на Добротуському водосховищі.
Ага, о. Ага.
Є спеціальне товарне рибне господарство. Там проводиться промисел, от після десятого серпня вони вже майже вийшли на воду. І сугубо є там майже.
Майже ну, в понеділок є шанси вийти.
Ну, понеділок ще є шанс вийти. Ну, прикрили, бо тому що не зробили не підготувалися до кінця і закрито.
Не підготовилися до кінця.
До понеділка. Буде все зроблено, будуть виходити, будуть ловили і так далі. Так в загальному не знаємо, що тут, що буде, як воно буде. Не визначилося. А так є зараз загальнодержавного значення на рибалку безкоштовно.
Безкоштовно для всіх прагнучих згідно правил рибальства, з дотриманням правил рибальства. Норма вилову три кілограми на чоловіка.
А як її проконтролюєш тих три кілограми? А якщо взяв коропа п'ять кілограм?
Якщо одна особа більше, ніж три кілограми, це дозволяється. Якщо є одна особа більше трьох кілограмів і плюс до того ще пару риб, ну це вже грубе порушення правил рибальства.
Ловив випуск.
Ну, а якщо взяв коропа на п'ять кілограм?
Нема питань.
То одна особа може.
Воно одна особа може бути навіть і п'ять кілограмів, якщо одна особа.
Ага, ну-ну.
Але на тому рибальство припиняється, скажімо так.
Ну да.
Ну, віддихає, далі собі.
П'ять гачків, один спінінг. Все. На безкоштовних, на платних водоймах десять гачків і один спінінг. Ну, два спінінга там можна два гачка, як там добре. Один спінінг з гачком, два або один на два гачки.
Як, на приватних е, в, е, тих,
Нема приватних, у нас є у нас орендовані.
ну, орендовані, так.
Землі водного фонду на сьогоднішній день в Україні не приватизуються.
Ну там.
За винятком того, якщо людина створила свою водойму на своїй землі.
Ага.
І то, враховуючи те, звідки він набирає воду.
То і що, і що він от і на тій от орендованій водоймі там виходить як? Е, Два, два спінінга чи скільки? Одні?
То від е, власника того, хто орендує.
Але згідно правил рибальства там дозволяється на, на державних п'ять удочок по одному очку,
Два, десять. Безкоштовно.
Ага.
а там десять.
А де платне десять.
Вудочок по одному очку.
Два рази збільшується, так.
Ясно.
Тим, що платне рибальство.
На одній удочці два гачки не дозволяється.
Ні, дозволяється, ну дві удочки.
Дозволяється, якщо дві удочки по два гачка.
То немає, там немає, тільки гачки.
Перевищення норми гачків, якщо більше п'яти гачків на загальне, на водоймах загальнодержавного значення.
А на орендованих, де є, то власник свій статут пише, скільки може навіть двадцять, то його вже.
А вилов риби так само не лімітовано.
Ні, лімітується.
В нього теж не лімітовано, то як він собі встановить, то він за рибу.
Ну він же зариблює там.
Він може, скажімо, п'ять кілограм плюс ще оплатити за рибу. То його є, його прерогатива. Як він собі визначить?
п'ятдесят гривень і не обмежена кількість.
Не обмежено, да.
Або ж, або ж тридцять гривень і більше за кожний кілограм двадцять двадцять гривень.
Рибу плюс десять чи двадцять гривень. І все, то, то ж визначить.
Ну, от пристань, то там двадцять гривень е, коштує рибалка і двадцять чотири кілограми за кілограм риби. двадцять чотири гривні за кілограм риби.
То є орендар.
Ну.
Орендаря прерогатива, він собі пише, там, що тут і що там.
Але це теж має бути все документально зафіксовано в нього. У нього написано в статуті.
Угу.
Він має прейскурант погоджувати це все. І якщо він це зробив, то він вже по, по своїм правилам діє, які він там встановив. Але, як правило, орендарі теж не дозволяють багато виловлювати, тому що
Та тут не вигідно нікому такого, що прийшли, приїхали, налетіли в один день, виловили за все за, за п'ятдесят чи за двадцять гривень.
Та то вони кожен приватне озеро водою рівнем бавиться і, і не наловиш.
Ну, тут ну, так.
Так здається.
Там на річці на сереті заблудилась в очереті, в очереті заблудилась, наблукалась, находилась. Гей, я, гоя, мамцю моя, в очереті заблудилась. Гей, я, гоя, мамцю моя, наблукалась, находилась. Гей, я, гоя, мамцю моя, в очереті заблудилась.